Вітаю, друзі. Візит Зеленського до Сполучених Штатів потребує ретельного аналізу. Але почати я хочу не з цього, а з заяви Трампа, яку варто не тільки проаналізувати, а й відреагувати. І відреагувати повинен над нею не лише я, а й український ем зе ес, хоча він сьогодні мовчить. Фраза Трампа, яка зачепила всіх, це «зупиніться на лінії фронту, і обидві сторони мають повернутися додому, до своїх родин, припинити вбивства і на цьому поставити крапку». Питання в тому, що українці і так знаходяться вдома. Українці воюють на своїй землі. І як повернутися додому тим, у кого сьогодні їх домівки окуповані росіянами? Як повернутися додому тим, у кого знищені міста? Як повернутися додому тим, хто після повернення буде страчений? Мені б цікаво побачити, як е, пропонував би повернутися Трамп Рубіо до Куби. Ну так, якщо він повернеться, я думаю, що його перспективи не найкращі. Бо комуняцький режим ніколи нікого не пробачає. Особливо, якщо ти не є прихильником комуняк. Комуняки і рашисти – це приблизно одне те ж саме. Але все ж таки, повертаючись до поїздки Зеленського, мені б хотілося б розпочати з того, що в мене змішані відчуття. Відверто. З одного боку, зустріч пройшла без ексцесів, і це дуже добре, а з іншого вона, вона абсолютно безрезультатна. І це для нас дуже погано. І мова навіть не про томагавки, бо є не лише томагавки, є і інші ракети, і їх чомусь немає. Зеленський не може добитися, щоб їх нам дали, але й пламідічі поки що стаями не летять по Росії. Я щиро сподіваюся, до речі, що на томагавках не було, не був справді головний акцент цієї поїздки, бо президент же не настільки ідіот, щоб вірити в те, що після цієї зустрічі США нададуть Україні томагавк. Ні, ні, я розумію, що свій електорат він якраз вважає за ідіотів і тому щиро навішує їм локшину на вуха, обіцяючи те, чого не буде. Від зарплатні вчителям чотири тисячі євро до кінця епохи брехні, або, наприклад, що якщо він порушить закон, то піде у відставку. До того, що обіцяє кінець е, всього, чого поганого, і доброго, навпаки, буде все відновлено. Ну і, наприклад, де той план перемоги Зеленського, про який ми чули багато разів, і три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, зараз вже жовтень закінчується, то в нас вже повинно бути дві з половиною тисячі ракет.
Як мінімум дві тисячі точно повинні бути. Так от, як мінімум в оточенні Зеленського повинні бути декілька людей, які б могли пояснити йому, що сподівання на томагавки не лише марні, а й людина, яка починає ставити їх як головну мету, виглядає пришелепкувато. Бо згадки про ракети «Томагавк» Білим домом використовуються тільки як інструмент тиску на Росію. Їх взагалі менше ніж чотири тисячі, а вони є ракетами морського базування. І ані підводні човни, ані кораблі для їх запуску нам не передають. Ну і наземних установок «Тайфун» обмаль. І навіть спроба звалити те, що нам не дали ці ракети через телефонну розмову Трампа з Путіним, ну, буде виглядати відвертою дурнею та слабкістю. Слабкістю з боку, в першу чергу, самого Зеленського, який не зміг перебити якогось там. Більше того, треба все ж таки не чекати чужих ракет, працювати над власними. І не в піар-площині, а в технологічній. Так от, у підсумку цього візиту до Вашингтону Зеленський не отримав результату, який би міг продемонструвати як досягнення, як результат, який пішов на користь Україні. Хоча, хоча б якийсь результат, а його немає. І його заява: ми пропонуємо Сполученим Штатам угоду, ми даємо їм дрони, а вони нам томагавки та інше озброєння, вже, ну, відверто не тільки викликала посмішки серед експертів, а й негатив серед військових, бо вчора в військових чатах масово писали, у нас теж є пропозиція, але до Зеленського. Дайте дрони військовим нашим, і ми Путіна до мира примусимо. І це, до речі, дуже влучно. Бо Збройні сили України готові перемогти ворога, якщо їх будуть забезпечувати як треба. Не яйця по сімнадцять гривень купувати, не переплачувати мільярди гривень за те, що коштує значно дешевше, не шістсот мільйонів на окремому дроні переплачувати для того, щоб хтось це поклав в кишеню, не, ну і все далі, а саме забезпечувати всім необхідним Збройні сили. Гроші на це є, просто їх треба не красти. Просто не красти. І тих, хто краде, карати. По максимуму не відмазувати, а саме карати. Це найголовніше. Так от така реакція військових точно не той результат, яким може пишатися президент України, на який він сто відсотків розраховував, зробивши таку гучну заяву. Окрема історія про те, що китайські дрони Е, ні, не так. Дрони з китайських комплектуючих, навіть з українським П О, дуже цікаві американцям. В лапках. Бо на останній британській виставці в Лондоні були виставлені і американські, і американські, і британські, і навіть ізраїльські дрони, які були без китайських комплектуючих, і якими, на жаль, українські поки конкурувати не можуть. І, до речі, дешевше, ніж українські. Так от, а, при всьому цьому візит Зеленського був дуже розпіарений. І у нас є, у нас залишається припущення, що ця зустріч була потрібна Трампу для обговорення з Зеленським хоча б чогось дуже непублічного, чого не хотілося довіряти навіть закритій телефонній лінії, але чогось дуже важливого. Про це казали декілька інсайдів, і тим більше, ну давайте відверто, можна припустити, що це, наприклад, було для фіналізації умов так званого плану Трампа. Е, а після телефонного розмови Зеленського з європейськими лідерами, а ця розмова відбулася зразу після закінчення спілкування Зеленського з Трампом, а, лідер, лідери Європи, верніше, один з лідерів Європи, а саме прем'єр Британії Кір Стармер, запропонував пропрацювати з США над публічним проектом мирної угоди для України відповідно з планом Трампа з двадцяти пунктів для Гази. Про це пише Axios. Це може бути збіг обставин. Може, а може ні. Тут варто трохи почекати. До речі, а як там поживає не план Трампа, а план перемоги Зеленського, якому шістнадцятого жовтня виповнився рік? Може, наш генератор гучних заяв і порожніх обіцянок хоче відзвітувати, як він реалізовується, і, до речі, що там з планом стійкості Зеленського, бо, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятого листопада буде рік з його проголошення. Ні, дев'ятнадцятого листопада ми, звісно, звернемо увагу, що там зі стійкостю і що виконано з тих десяти пунктів. Але зараз питання до цієї поїздки, до її результатів. Хоча один з результатів справді є. Ну, це те, що Єрмак а, знову літав на президентському літаку, знову за наші з вами гроші, за рахунок е, платників податків. І знову, щоб використати літак, він взяв на борт стюардесою Свириденко, яка у вільний час підпрацьовує прем'єркою України. І навіть під час цього візиту вона провела кілька офіційних, але абсолютно безрезультатних зустрічей. Але вже зразу після прильоту до США Єрмак відправив фактично стюардесу назад до України. Чому? Ну, тому що назад він планує повертатися Зеленський, який теж вже прилетів до Сполучених Штатів. Розумієте, йому стюардеса потрібна тільки тому, що згідно закону він не може використовувати сам цей літак. Тож бере собі таку, <clears throat> такий лайфхак, який зветься стюардесою Свириденка.
Тут все стабільно. Але повертаючись до результатів візиту президента до Сполучених Штатів, варто згадати ще одну його заяву. Зеленський погодився зі словами Трампа, що Україна та Р Ф мають а, зупинитися там, де перебувають зараз. Процитую. І після того, після цього почати говорити про те, які кроки необхідно зробити для довготривалого миру, додав Зеленський. Ця заява дає відповіді на те, що сталося з планом перемоги Зеленського, до речі. І чому слово «перемога» взагалі зникло з риторики Зеленського і не з'являється навіть у вечірніх гундосиках нашого президента. Але це не дає відповіді на питання, а як сьогодні стабілізувати фронт, не займаючись мобілізацією і не забезпечуючи З С У всім необхідним на потрібному рівні. Ну, тому що інакше фронт не стабілізувати. А саме це відбувається зараз. Імпотентна і пасивна позиція саме в цьому питанні. Але пасивна позиція в цих питаннях точно не примусить Путіна зупинити війну. І інших результатів цієї поїздки, на жаль, немає. Мені дуже хочеться подивитися, як зараз позитивні блогери Банкової, яких в народі вже прозвали банкомати, за те, що вони за тридцять копійок готові відпрацювати будь-яку тезу, будуть виправдовувати цю поїздку. А ще, коли всі експерти пояснювали, що не варто сподіватися на томагавки, а томагавки є виключно інструментом тиску на Росію, риторично, в риториці, вибач, не риторично, а той, який використовується в риториці, то у нас відбувалося геть інше. Ну, що я можу сказати? Якщо ви вживаєте інформацію з анонімних телеграм-каналів, тоді ви зараз у розпачі і розчаруванні. Якщо ви дивитесь цей канал, тоді ви в курсі всіх подій і для вас нічого неочікуваного не відбулося. Слідкуємо уважно далі, аналізуємо ситуацію, робимо висновки і розуміємо, що робити далі. Дякую, що ви підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам за те, що ви активні, не пасивні і допомагаєте каналу. Ви ж поставили вже вподобайку і підписалися, ви ж прокоментували, написавши свої думки, звідки ви дивитесь, ви ж поширили це відео. Я сподіваюся, що ви дійсно це зробили. Але головне, за що я вам хочу подякувати, за те, що ви будете і робите сьогодні по відношенню до З С У, за те, що ви допомагаєте З С У. Бо поки є З С У, є майбутнє України. Не буде З С У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на З С У, допомагайте З С У, приєднуйтесь до З С У, бо поки є З С У, Україна існує. Гуртуємось навколо З С У, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.